Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Chevrolet Aveo або zaz vida один і п'ять газ бензин. Автомобіль весь в рідній фарбі, повністю, з рідними вікнами, лобове також. Рідне, сто сімдесят три тисячі пробігу, з передніми склопідйомниками, електропривід дзеркал, з кондиціонером, гідропідсилювачем автомобіль присутній. Автомобіль заводиться без проблем, працює рівно, стабільно, справно. Газ у нас робочий, присутні коліса не розбита, ручник працює. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон в хорошому стані, не затертий, стеля чиста, не прокурена. Повторюсь, автомобіль весь в рідній фарбі, є незначні потертості, м'ятинки по кузову, великий просторний багажник, докатка, запаска, запаска, домкрат, ключі, все в автомобілі присутні. Є вм'ятина на, на задній правій дверці. Все в хорошому стані. Колеса у нас розміром сто вісімдесят п'ять шістдесят чотирнадцять. Сідушки водія не роздерті, пасажира також не роздерті, в хорошому стані. Кондиціонер робочий. Знову ж таки, вікна всі рідні, включаючи лобове. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Масла, фільтра все замінено. Стакани не ржаві у нас, цілі. Фари всі рідні, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розстрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній у нас тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей автомобіль або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання ми дамо відповідь. Також у нас є викуп автомобілів. Якщо ви хочете терміново продати свій автомобіль, ми можемо ваш автомобіль викупити. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.